Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні тридцять перше грудня, останній день року. Хочу вас привітати з наступаючим новим роком, всього найкращого, миру нам, перемоги. А сьогоднішнє відео, як і обіцяв, буде про підсумки дві тисячі двадцять третього року на господарстві. Гарна погода тридцять першого грудня, ясна погода. Ну, по-перше, хочу сказати, у дві тисячі двадцять третьому році було поповнення. Чотири курочки купили. Вони росли ціле літо. Я знімав відео молоді, домінант, породи кур домінант. Зараз я покажу вам їх. Щось вони дуже рано вже лягають спати. Ось ця одна курочка. Ось ще одна курочка. Що таке? Що? І десь тут в курнику чогось залетіла іще одна курочка. Але зараз яка година? чотирнадцять сорок п'ять тільки. Не знаю, може просто залетіла. А де ж наша курочка чорна, молоденька? Ось вона. Її звати Циганочка. Ну, за цього, що вона чорна така, ну, як сказати, така вона дуже шустренька така можна. Ну, і ще я літом назвав її. Така ідея прийшла в голову. Значить, по-друге, ем, про яйценоскість. З вересня, о, злізла. З вересня по грудень, оце недавно, вони тільки, вони не неслись цей період з вересня по грудень. Я не знаю навіть, що, чогось це таке, я думав, вже не будуть, але вже знову відновили свою яйценоскість. А так, от, в принципі, до цього літом взагалі дуже добре неслись. Так, ну ти що? Скажи мені, що ти вилетів? Куди ти? Давайте сфотографуємо. Так. <laughs> У нас якась фотосесія тут. Реально, чого вона залетілась? <laughs> Ні, ну цікаво. Ось. О, значить, по-друге, е, по городу. Е, значить, я вперше виростив такий нормальний, такий от кавунчик. Можете подивитись відео на каналі, е, про город взагалі, як я доглядав за ним. Е, далі кукурудза, квасоля, горох, є все на каналі відео. І куку-, ну, кукурудза там.
Ну, про город я вже знімаю відео, про картоплю можете. Підсумки, врожай дуже гарний в цьому році у нас, в двадцять третьому. По-третє, втрат із курей в цьому році, тьфу-тьфу, добре не було ніяк. Ну, а кролів, бачите, хто дивиться мене вже більше року, там десь жовтня, листопада, знаєте, в мене було десь вісім кролів. Але в січні і в лютому, на жаль, я не знаю, яка невідома причина, залишилось тільки два кролика. Ось цей. І ось тут. Я їм даю сіно. Не знаю, яка причина. Це було в січні, в лютому. Ну, і все добре перестало. Тьфу-тьфу. Значить, ще що вам сказати можна? Розказати про щось, що я ще знімав. А, е, до речі, про дерева. Е, далі показував сади. На дачі, пам'ятаєте, відео, там, де ягідки збирали, малину, там от оце от таку полуницю. Ось це також. Також гарний врожай в цьому році. Я думаю, хочу сказати, дуже гарний був в цьому році врожай. Прогулянки, три прогулянки знімав. Також не знаю скільки, але пару відео на відповідь, на відповідь, ні, відповідь на коментарі підписників та глядачів. Також в цьому році, в січні, в січні цього року, якщо теж знаєте, хто дивився давно там мене, то знають, що я давала, купляли, тому що була проблема також із яйцями, які несли кури. Вони знесли, і потрібно було дуже якось відразу забирати, тому що якщо вони через деякий час починали її, їх їсти, і вони неслись, але з'їдали. Тому Також проблема, давали кальцій, ну таку от купляли, можете подивитися десь в січні. Там можете в плейлисту курочки, плейлисту зима пошукати, так буде краще. Е, десь там в січні, в січні період було, я не знаю якого числа точно, але знімали. Така була теж проблемка. Ось таке було. Про харчування молодих курей, які я давав літом е, харчування. Розкажу вам, хто недавно мене дивиться. Також. Значить, давали ми влітку так. Е, варили відварене яйце куряче, е, здрібнювали, вони їли. Далі ми давали спочатку пшоно, потім таку е, здріблену кукуру, кукурузну крупу, потім трішки, е, ну, не така здріблена, але такі більші шматочки, ну, цього зернятка. І потім давали крупу, таку крупу. Ну, кукурудзу взагалі таку не змільчену. Потім, а потім ми ще додавали пшоно, кукурудзу в ці крупи. Е, ще додавали туди, ми варили картоплю, лушпайки в основному, ну і така от така дрібна картопля варили. І ще ми, саме основне, вітаміни, зелень. Спочатку кріп, потім травичку, таку от е, різали її е, на, на, дос, на, дос, на дощечки, на дощечці. І ми воду, поїлку таку от придумав я. Ви теж можете знайти ось таку ось із, з бутля дно вирізав е, і банкою, звичайно, накривав, щоб вони не перевертали. Тому що вони такі от, такі вони бешкетники були літом, коли там жили. Це просто не передати. Ну, на цьому все. Такі коротенькі підсумки розповів коротко, що було в цьому році саме про господарство. І я, я всім хочу побажати е, гарного вечора. До нових зустрічей, до, до зустрічі в новому році, дві тисячі двадцять четвертому році. Всім бажаю миру в дві тисячі двадцять четвертому році, добра, щоб цей рік був перемоги, щоб все було добре. Ну, і також всього найкращого. Всім па-па-па-па.